На острові Хортиця у цитаделі Запорізького козацтва реалізували десятиденний соціальний проект під назвою «Школа патріотів». Це табір, який призначений для реабілітації військовослужбовців із зони АТО. Одночасно із цим бійців також навчатимуть роботі з молоддю. Надалі демобілізовані військові зможуть прищеплювати патріотизм підростаючому поколінню.
У нас є такий проект, який називається «Кадрові курси Школа патріотів». Зазвичай ми зверталися до молодих педагогів і створювали новий кадровий потенціал. Але, спостерігаючи за ситуацією в країні, ми вирішили, що найбільшим і найпотужнішим потенціалом стануть саме учасники антитерористичної операції. І ми вирішили зробити для них дуже серйозну насичену програму, в тому числі насичену фізичним рухом, фізичними вправами, для того, щоб в подальшому хлопці могли впроваджувати це у життя, для яких ось ці десять днів водночас, окрім отримання нових знань, ще й надає можливості для деякої фізичної реабілітації, соціальної реабілітації в тому числі.
Нинішній курс є пробним. Вперше у школі патріотів беруть участь двадцять осіб, з яких п'ятнадцять демобілізовані військові, які повернулися з АТО, і ще п'ять представників Федерації СПАС. Хлопці з різних регіонів Запорізької області. За словами куратора табору Павла Карякіна, однією тільки фізичною підготовкою курси не обмежуються, адже програма навчання комплексна, включає в себе безліч інших цікавих та пізнавальних предметів, зокрема, методику виховання за системою Всеукраїнської федерації СПАС.
Розпорядок дня такий: підйом о шостій ранку. О сьомій починається зарядка за методикою СПАС е, е, до десятої години ранку. Хлопці проходять підготовку, е, фізичну підготовку, хлопці проходять лекції, багато лекцій у хлопців за день проходить. Приїжджають різні лектори, проводять лекції на тему патріотичного виховання, на тему психологічні всякі тести. Ну, тобто хлопців стараємося до соціуму, щоб вони звикали, щоб хлопці працювали в напрямку патріотичного виховання з дітьми, з людьми в своїх населених пунктах, хлопці зі всієї області.
Всі учасники школи патріотів погодилися взяти участь у проєкті за власним бажанням. Організатори сподіваються, що до нього і надалі будуть долучатися солдати і офіцери, які воювали в зоні проведення АТО.
Это своего рода и терапия, и закалка очень-очень хорошая, которая, вот ребята с нами тоже из АТО, которые демобилизированы. Это замечательная терапия. Оно приводит в чувство. Это и физическая закалка, это и духовная закалка. Это целый комплекс. Спас, некоторые говорят, что спас — это чисто спорт, но на самом деле спас — это образ жизни.
Советую, собственно, всем такое. Условия тоже самые замечательные, все включено. Солнце, воздух, вода, ну и замечательная компания, конечно.
Після закінчення навчання у таборі учасники школи патріотів отримують сертифікати, що дають їм право працювати із молоддю.